Здобувачі вищої освіти Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії мають змогу якісно та безпечно навчатися, реалізовувати свої освітні, соціальні, культурні, побутові та духовні потреби. Підготовка студентів у Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії ведеться за освітньо-професійним ступенем фаховий молодший бакалавр, ступенями вищої освіти бакалавр-магістр. У академії функціонують три факультети: факультет дошкільної освіти та психології, факультет початкової освіти та філології, гуманітарний факультет. У структуру академії входить педагогічний коледж фахової передвищої освіти, який здійснює підготовку спеціалістів на основі базової загальної середньої освіти 9 класів за такими спеціальностями: дошкільна освіта, початкова освіта. Широкий спектр вибору спеціальностей у Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії і на основі повної загальної середньої освіти 11 класів. Дошкільна освіта, початкова освіта, середня освіта, українська мова і література, англійська мова і зарубіжна література, історія та громадянська освіта, мистецтво, образотворче мистецтво, музичне мистецтво, фізична культура. Спеціальна освіта логопедія, музичне мистецтво, перформативні мистецтва, культурологія та музеєзнавство, психологія, соціальна робота та консультування, туризм та рекреація. Також продовження навчання за другим магістерським рівнем вищої освіти можливе за такими спеціальностями: освітні науки, дошкільна освіта, початкова освіта, середня освіта, українська мова і література, англійська мова і зарубіжна література, історія та громадянська освіта, мистецтво, музичне мистецтво, туризм та рекреація. Академія співпрацює з вищими навчальними закладами країн Європи та світу. Відкриті можливості участі здобувачів освіти Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії у відкритих лекціях викладачів зарубіжжя, участь у проєктах міжнародної академічної мобільності у країнах ЄС, міжнародних проєктах з розвитку освіти та науки, впровадження неформальної освіти на міжнародних освітніх платформах. Для проведення культурних заходів є актова зала, хореографічні музичні класи, кабінети для організації роботи студентських творчих колективів. Студенти і викладачі – активні учасники хорових колективів. Народна хорова академічна капела імені Віктора Толстих, народний ансамбль пісні і танцю «Співуче джерело». Студентське наукове товариство має власний обладнаний сучасними інформаційно-технічними засобами з виходом в інтернет науковий центр, на базі якого відбуваються конференції, семінари, зустрічі, засідання, обговорення та захист студентських наукових проєктів та праць. Наукова бібліотека надає можливість користуватися документами власних фондів, читацькими каталогами, картотеками, користуватися мережею інтернет, здійснювати пошук в електронному та інтернет-каталогах бібліотек України і зарубіжжя.
Студенти і викладачі мають змогу використовувати лабораторію сучасних інформаційних технологій з підключенням до мережі інтернет. Також на базі академії функціонують лабораторія Василя Сухомлинського, в якій розміщено матеріали педагогічної спадщини педагога, лабораторія наукових досліджень розвитку освіти на Поділлі імені Миколи Миколайовича Дарманського. Навчальна лабораторія археології та музеєзнавства обладнана археологічними залишками матеріально-культурної спадщини, які були знайдені під час археологічної практики студентами спеціальності середня освіта, історія та громадянська освіта. Музей освіти Поділля створений працівниками академії у період російсько-української війни. Основна його ідея полягає у демонстрації розвитку освіти на Поділлі від найдавніших часів і до сьогоднішніх днів. Лабораторія НУШ – це є тематична аудиторія із запровадженням реалізації концепції НУШ в українській освіті у Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії, де здійснюють підготовку майбутніх учителів закладів загальної середньої освіти, було створено цю аудиторію. Музей геральдики – це спеціалізований музей, який зосереджений на вивченні та збереженні геральдичних знаків. Цей музей є важливим інструментом у процесі освіти, особливо для студентів педагогічних, культурологічних та мистецьких спеціальностей. Музей народного та ужитково-декоративного мистецтва. Для активних занять фізичною культурою і спортом є спортивна зала, сучасні стадіони для занять з футболу, волейболу та баскетболу. За підтримки іспанської футбольної команди «Реал Мадрид» та мережі «Епіцентр» на базі академії функціонує соціально-спортивна школа, де студенти не тільки гартують власне здоров'я, а й спілкуються з дітьми, набуваючи педагогічного досвіду, формують власні як загальні, так і фахові компетенції. В академії функціонує психологічна служба, медичний пункт. Кожна академічна група делегує свого представника студентській раді гуманітарно-педагогічної академії. Найактивніші студрадівці є членами вченої ради академії. Працює скринька довіри. У приміщенні академії розміщено студентське кафе, де завжди є смачні сніданки і обіди. У коридорах діють змінні виставки картин творчих студентів та викладачів. З навчального корпусу через утеплений перехід студенти потрапляють у гуртожиток, який спроєктований за блочною системою. У кімнатах проживають по двоє або четверо студентів. Охорона праці та протипожежна безпека постійно в полі зору керівництва та фахівців. Навчальний корпус, гуртожиток обладнані протипожежною сигналізацією і оповіщенням. Для студентів з особливими потребами навчальний корпус облаштовано пандусом та іншим необхідним обладнанням. В умовах війни закладом освіти для того, щоб проводити освітній процес в очному режимі, було облаштовано найпростіше укриття на 600 посадкових місць. В укритті є дві вбиральні, два умивальники, облаштовані протипожежною сигналізацією та забезпечені водою і засобами домедичної допомоги. Усі приміщення, які використовуються в освітньому процесі, повністю відповідають державним будівельним вимогам та санітарно-гігієнічним нормам.
Матеріально-технічне забезпечення відповідає технологічним вимогам ліцензійних умов щодо забезпечення впровадження освітньої діяльності у сфері вищої освіти.